Отож, привіт. Сьогодні ми будемо розглядати нову задачу. Задача називається середнє число. Умову ти бачиш на екрані. Потрібно зробити наступне. Потрібно із трьох чисел, які дані, так, вивести середнє із них. Тобто вибрати те число, яке в нас посередині. Уже є заготовлених три рядочки, які ми розглядали на попередніх відео, в яких ми будемо відкривати файл input 5 data на читання. Так, записуємо як myFile, читаємо рядочок із цього файлу і додаємо його у список, так, за допомогою функції map та за допомогою list. Це ти пам'ятаєш із попередніх відео. Що у нас є у файлі input? У файлі input є три файли. Так? Отже, відповідно, у нас у список буде потрапляти три файли. Не три файли, а три числа. Яке головне завдання цієї задачі? Головне завдання цієї задачі — навчитися не додавати числа, а навчитися використовувати функцію. Що таке функція? Функція, якщо простими словами, це такий завод, в який ми можемо завести щось. Цей завод його опрацює і видасть нам результат. Наприклад, функцією може бути завод, який вводить, наприклад, два числа. Ми вводимо в цей завод два числа. Функція позначається спеціальним словом def у мові програмування Python. Далі вказується ім'я функції. Наприклад, я напишу завод. Раз, хай буде не завод, хай буде млин. Так? В цей млин можна вкидати будь-які файли і з ними щось робити, будь-які дані, будь-які числа, і з ними щось робити. Наприклад, я зараз додам число А і число Б, і я його, відповідно, опрацюю. Так, що я зроблю? Я їх, як не дивно, просто додам. Тобто я зроблю А плюс Б. І я їх маю повернути. Для того, щоб повернути їх із функції, є спеціальне слово, так, у синтаксисі, називається return. Return. І ось цей результат нам буде повертатися. Давай я зараз А і Б цей млин дістану, так, і спробую зараз використати. Тож я пишу слово млин, так.
Запихаю туди число 2 через кому 3, ну, 3, 4, відповідно, так якось тут є. І я хочу його надрукувати, через те я можу записати результат цієї змінної, результат цієї функції у якусь зміну, наприклад, у змінну R, чому і ні, так? І потім його надрукувати. Або можу, наприклад, її відповідно відразу вивести результат цієї функції через слово print. Так, я наведу в млин, запихну інші дані, інші числа. Млин. Так, наприклад, 30 і 40. Так? Відповідно, в результаті виконання цієї функції у нас виведеться наступне. По-перше, ми один раз її використали, записали результат у змінну R, і другий раз використали, просто вивели на екран. Зараз, можливо, виведеться трошки більше цифр, я поясню чому. Отож, запускаємо і бачимо результат. А і Б додається, тобто 3 плюс 4 у нашому млині обробляється, і ми вертаємо результат. Число 7. Знову ж таки, ми млин один раз використали і використали другий, там де 30 додати 70. Ми у млин число 30 додали і число 40, і в млину ми його опрацювали. Тобто основна задача функцій у мові програмування – це зробити їх можливість повторюваного використання одних і тих самих рядочків коду. Так? Ми тут можемо додати як цикл, наприклад, який потрібно повторювати, або, наприклад, піднесення до степеня, або вирішення якихось логічних задач, використовуючи if, тобто розгалуження, та багато чого іншого. Тобто тут все залежить виключно від твоєї фантазії, але головне завдання функції якраз обробити якісь дані і повернути результат. Так? Отож, для вирішення задачі 3 середнє число, так, задачі 2 середнє число, ми будемо використовувати функцію. Як будемо виконувати цю задачу? Згадаємо просту, як не дивно, загадку. А і Б сиділи на трубі. А впало, Б пропало. Що лишилося на трубі? Правильно, те саме середнє число, тобто наша змінна І. Отож, для того, щоб ми могли визначати найбільше число та найменше число, які будуть відповідно відпадати по черзі, так, ми створимо дві функції. Цю функцію я вже видаляю. Перша функція буде називатися maximal. Так? В цю функцію буде передаватися у нас дві змінних x та y, в яких буде відбуватися розгалуження, буде перевірка. Якщо x, та зміна, яка буде додаватися у нашу функцію, вона буде більша за y, то ми логічно будемо вертати x. Якщо ж навпаки, а навпаки це відповідно y буде більша, то будемо вертати y. Це зрозуміло. І також нам знадобиться функція minimal. Ця функція робити буде абсолютно протилежне. Вона буде отримувати два числа І повертати результат наступний. Так, ой. Результат наступний. Вона буде нам повертати значення найменшого числа. Тобто вона перевіряє, якщо x у нас менше за y, то вертає x. Якщо y, то вертає відповідно y. І також нам знадобиться ще одна функція, яка буде відповідно рахувати усі числа, тобто буде сумувати всі ті числа, які ми отримаємо із файлу. Через те потрібно буде створити ще одну функцію сума, в яку ми будемо передавати наш список, який ми отримали перед тим із файлу. Але є один цікавий нюанс. Список, і, ну, як ти помітив, ми отримуємо data, так? І нібито маємо також у функції її використовувати. Насправді це не так важливо. У функції наші змінні ми називаємо зовсім по-іншому. Можемо називати зовсім по-іншому. Так, можна так само називати, але те, що буде виконуватися в функції, так, ми називаємо зручною для себе назвою, так, зручним ім'ям. Я, наприклад, використав ім'я Elements. Відповідно, що буде відбуватися у цій функції? У цій функції ми будемо створювати змінну e, що буде набувати значення 0. Потім за допомогою алгоритму повторення for ми будемо кожен елемент у списку елементи, які нам перед тим у функції передавався, так, ми будемо його перебирати, тобто ми будемо щось застосовувати до кожного із цих елементів. Ми цей кожен елемент у нашому списку елементів, у наших даних, отриманих з файлу, ми його будемо просто додавати, до нашого значення e. Пам'ятаємо, 0, наступне буде будь-яке інше число, ми його просто додаємо. І знову просто додаємо. Скільки їх там буде, невідомо, хоч 50, хоч 100, але тим не менше ця функція в майбутньому може дуже сильно знадобитися, тож ми будемо її ще, ймовірно, використовувати і про неї згадувати. Але тим не менше, ось так буде виконуватися якраз повторення. Після того ми повертаємо наш результат, уже підбиття суми за допомогою слова return. Далі вже будемо виконувати саму нашу програму. Отож, функції створені. Що ж потрібно зробити? По-перше, нам потрібно знайти найбільше число із всіх чисел, які ми отримали. Як це буде відбуватися? По-перше, ми у нашу функцію maximal, так, додаємо два значення два числа із нашого списку. Перших два числа, нульовий та перший. Так? Ми перевіряємо спочатку ці два числа за допомогою функції maximal, який з них є більший. Так? Функція нам поверне якийсь результат. Так? Ми його матимемо.
І відразу, довго не думаючи, ми будемо перевіряти оте число, яке повернеться максимальне, чи воно є максимальним для остатнього третього нашого числа. Тобто ми зразу будемо перевіряти його і для третього числа. Тобто будемо використовувати функцію maximal для другого числа. Я думаю, тут логіка зрозуміла. Так само будемо перевіряти і мінімальне число. Спочатку ми перевіряємо мінімальне число для перших двох, вибираємо, який з них найменше. Так? Потім те число, яке виявилось найменше, перевіряємо на найменшість, якщо так можна сказати, із третім числом. І ми отримаємо дві змінних. Ma – це буде максимальне число, і mi – це мінімальне число. Після того ми будемо додавати всі наші числа за допомогою суми. Так? Згадуємо функцію суми, де кожен елемент, а ми отримали його в список data, ми перебираємо і додаємо. Після того від цього результату, що ми вернули, тобто від нашого результату із функції сума, ми просто віднімаємо максимальне число, тобто одну змінну, яку ми отримали, і мінімальне число. І в кінці ми отримуємо результат, отримуємо змінну R і виводимо її на екран. Як ти бачиш, в нашому випадку вона є числом 300. Тому що у мене в input data знаходяться числа, серед яких 300 є якраз середнім. Давай я запишу інші числа. Так, я ось тут просто це не буду коментувати, я просто заміню слово data, щоб ти наочно це бачив, на, наприклад, інші букви. Наприклад, 45 умовно, 70, 65, наприклад, хай буде. І хай буде, ну, яке між ними? 50. Воно буде остатнє, тож, як то кажуть, воно буде середнє. Це логічно. Запускаємо і перевіряємо результат. Як бачиш, результат у нас буде число 50. Те, що нам і потрібно. Тобто наша функція працює. Ось головне завдання — познайомитися із нашою можливістю створення функцій у мові програмування Python та використання їх декілька разів у нашому коді. Завдання в тебе буде дуже просте: повторити цей код і записати результат у файл. Тут я його не записую, тобі треба буде його записати у файл. На цьому буде все. Якщо будуть питання, як то кажуть, задавай, я на них з радістю буду відповідати.